Добрий день. Повчимось в рівняннях з параметром записувати відповідь. Але все рівно попередньо давайте розглянемо приклад з завданням розв'язати квадратне рівняння з параметром. І далі будемо особливу увагу звертати на те, а як же записати відповідь. Давайте запишемо. Розв'язати рівняння. Нехай рівняння буде таке: х квадрат додати 6kx. Для складності параметр k нехай буде входити два рази в два доданки біля х і вільним членом. Так як у нас уже рівняння приведено до квадратного, то ми можемо одразу починати аналізувати дискримінант. Бо саме дискримінант дає нам відповідь на багато питань, а саме скільки коренів і яких. Отже, знаходимо дискримінант. Формулу для дискримінанту нагадую: b квадрат мінус 4ac, але в даному випадку в якості b у нас ось що, в якості c ось що, а a у нас тут одиниця. Отже, b квадрат – це 6k в квадраті. Відняти 4, помножити на а, тобто на одиницю. Вона тут не написана, але вона тут завжди присутня. І помножити на c, на k. Розкриємо дужки, виконаємо спрощення. 36k в квадраті відняти 4k. Отже, отримали такий дискримінант. Що він нам дає і навіщо? Ми знаємо, що якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння квадратне один корінь має. Якщо дискримінант більше нуля, два кореня, якщо менше нуля, коренів немає. Отже, давайте почнемо з випадку, коли дискримінант дорівнює нулю. В нашому випадку це 36k в квадраті відняти 4k має дорівнювати нулю. І у нас утворилось ще одне квадратне рівняння, але вже відносно k. Це не повне квадратне рівняння. Розв'яжемо його винесенням, ну навіть 4k за дужки. 4k виносимо за дужки, залишається 9k, відняти 1 в дужках дорівнює 0, звідки k дорівнює 0. Ну, зрозуміло, 4k дорівнює 0, а як наслідок k дорівнює 0. І 9k дорівнює 1, звідсіля k дорівнює 1 дев'ята. Отже, при ось таких k дорівнює 0 і k дорівнює 1 ми отримуємо один корінь. Але в нас же в рівнянні стоїть завдання розв'язати рівняння, а це означає, що ми ці корені маємо знайти. Тому х1 При k дорівнює 0 ми будемо мати x1 6k поділити на 2а, тобто поділити на 2. Але ж ми припускаємо, що k в нас дорівнює 0, тому у нас буде мінус 6 помножити на 0, тобто 0. Отже, при k дорівнює 0 маємо один корінь 0. Якщо k дорівнює 1 дев'ята, х буде дорівнювати, знову дивимося ось наше квадратне рівняння, мінус b, це буде мінус 6k, поділити на 2а, тобто на 2, але в даному випадку замість k ми підставляємо 1 дев'яту, і у нас утвориться мінус 6 помножити на 1 дев'яту і ще поділити на двійку. Тут можна виконати скорочення, в даному випадку 2 третіх, тобто у нас буде мінус 2 третіх, і ще поділити на двійку, на 2 перших, це утворюється мінус 1 третя. Отже, можемо записати, що при k дорівнює 0, х дорівнює 0, а при k дорівнює 1 дев'ята, 1 дев'ята, х дорівнює мінус 1 третя. Це ми розглянули випадок, коли дискримінант 0. В якому ж випадку дискримінант буде більший нуля і скільки коренів буде? Нехай це буде другий випадок. Так, синім кольором будемо розв'язувати. Дискримінант більший нуля. Тобто нам необхідно знайти, коли 36k квадрат відняти 4k, відняти 4k буде більше нуля. Це квадратна нерівність, її можна розв'язати, використовуючи графік функції y дорівнює 36k квадрат відняти 4k. Знайдемо її нулі цієї функції. Ну, очевидно, нулі це вже у нас знайдені, ось вони. Це буде 0 і 1 дев'ята. Зобразимо графік. Графіком буде парабола. Відмітимо ці нулі на осі абсцис.
Нулик. Ось тут у нас 1 дев'ята. Причому, мабуть, доречно малювати виколоті точки, бо самі точки не входять, у нас строго більше. І тут 1 дев'ята. Зображуємо параболу. Вітки параболи будуть спрямовані вгору. Знаходження вершини параболи нас мало цікавить в даному завданні, тому ми її і не знаходимо вершину. Ну, графічно вона десь ось тут, але для розв'язку це не має ніякого значення. Тепер, значить, дискримінант більше нуля, тобто де функція ось ця набуває додатніх значень? Там, де графік функції знаходиться над віссю абсцис, тобто вгорі. Ось одна вітка над віссю абсцис, ось друга вітка, а значить їй відповідають ось оці проміжки. Ось оцей проміжок і ось оцей проміжок. Причому на кінцях точки не входять. Отже, можемо записати, що при k належить від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні перенесемо від 1 дев'ятої до плюс нескінченності. Рівняння має два кореня, і давайте ж їх знайдемо. Це ж будуть корені, ось запишемо, буде х1, 2 дорівнює. У формулі у нас буде мінус b, тобто це буде мінус 6k, плюс-мінус корінь квадратний із дискримінанта, тобто із 36k квадрат мінус 4k. Ну і поділити на 2а, в даному випадку це просто на двійку. Що можна? Дріб цей можна скоротити. Ну, так як в мене місця тут небагато, я не буду розписувати, але для того, щоб було зрозуміло, давайте усно проговоримо. 36 і 4 мають спільний множник, четвірку можна винести за дужки, але з-під кореня вона винесеться як двійка. Потім оця 6 і та двійка, яка винесеться, ще виноситься двійка за дужки, і разом з оцією двійкою вони скоротяться. Отже, залишиться тільки той вираз, який в чисельнику, дробу вже взагалі не буде, буде мінус 3к плюс-мінус корінь квадратний із, тут же ми на 4 поділили 9к в квадраті, відняти к.
Ось при таких k маємо ось такі корені. Ну і випадок, коли у нас коренів немає. Коренів немає у нас у випадку, коли дискримінант від'ємний, тобто, давайте пишемо третій випадок, дискримінант менше нуля, це означає 36k в квадраті відняти 4k менше нуля. Ну, ми добре розуміємо, що повторювати ці міркування вже недоречно, нулі знайдені, парабола намальована. Тому єдине, що визначити необхідно, а де частина параболи, яка знаходиться під віссю. Ось вона, під віссю абсцис, ось вона. А яка частина проміжку їй відповідає? Ось він. Ось він. Тобто ось при таких значеннях К, тут варто зауважити, що це ж вісь абсцис, але в нашому випадку це вісь К. Отже, при К дискримінант менше нуля, при К належить від 0 до 1 дев'ятої, від 0 до 1 дев'ятої, і тут коренів немає. Коренів немає. Фактично ми розв'язали дане завдання.